Значит, почему вот кометы привлекают внимание в первую очередь? Кометные ядра, вот сейчас мы можем воочию увидеться, вот эта модель ядра кометы Чурюмова-Герасименко, ну, 4 километра его размера, здесь примерно 10 это одна десятитысячная, как бы, 10 тысяч раз меньше масштаб. Вот, значит, кометы – это своеобразные капсулы времени, это своеобразные машины времени, капсули часу. Тобто, що це означає? Вони несуть інформацію про речовину, з якої утворилося Сонце, сонячна вся система, і головним чином нас цікавить, як наша Земля утворилася, якою вона була молодою. Оця речовина нам допоможе уточнити цю модель космогонії нашої Землі, космогонії сонячної системи. Це перше. Тобто комети – це свідки таких видатних подій давнини, коли утворювалося ще був газ і пил, і не було ніяких планет, ні Сонця, і вже починали формуватися отакі тіла спочатку сформувалися, а потім вже великі, тому що вони об'єднувалися, сила тяжіння, скажімо, у планет Сонячної системи, вони збільшувалися, збільшувалися, вже перетворилися повністю на сферичні, тому що сила тяжіння, вона так діє, що утворює сферичні тіла, якщо велика. У комет маса маленька, тому вони такі не мають такої форми, неправильної форми. В даному разі оця форма комети Чурюмова-Герасименка, вона, я би сказав, дійсно такою вже зберігалась мільярди років. Чому? Тому що вона до відкриття її, коли ми її відкрили в 1969 році, вона за 10 років до відкриття, в 1959 пролетіла біля Юпітера, близько. А Юпітер потужне гравітаційне поле. Сила тяжіння така, що вона змінила орбіту, і комета наблизилась до Сонця, і тут ми її відкрили. Якраз перший рік, коли її можна добре було побачити. Ось ми її побачили перший, це нам дуже пощастило. Ну, ми шукали, звичайно. У нас така програма була експедиції, наказ по університету спостерігати комети і шукати нові. Так що ми виконали точно, як ректор нам наказав, ми зробили. Відкрили в 69-му році. Ну, потім я ще в 1986 році відкрив другу комету. Ну, головне, оце привлекла увагу. То чому? Тому що ну, це перше, що це первинна речовина, тобто свідки події давнини. Тепер друге, комети – це своєрідні космічні зонди, безкоштовні. Тобто, спостерігаючи комети, ми отримуємо інформацію про фізичні умови в міжпланетному просторі, які там сонячний вітер, як вони змінюються. Це пов'язано з сонячною активністю. Значить, тобто це за допомогою комет ми можемо Вивчати міжпланетне середовище, причому безкоштовно, спостерігаючи тільки, щоб запустити космічний апарат, це мільйони, сотні мільйонів <clears throat> рублів. Наприклад, Розета коштує по 1,5 мільярда євро. Ну, коли це почалося? Почалося це приблизно в 1990-х роках, 1990-х роках, після комети Галлея. Комета Галлея була в 1986 році, і там прилетіло 6 космічних апаратів, але це був складний експеримент. Після цього, десь в 93-му році, Європейське космічне агентство і НАСА, вони спланували спільну місію, яку назвали КРАФ. Яка була місія, мета місії? Летіти до будь-якої, що тоді не вибирали. Ну, вже вибрали там 12 комет, і наша комета була в списках всіх 12, тому що вона періодична, і якраз вона мала такі параметри, що до неї можна посилати зонд, і він не промажить, точно попаде. Значить, це КРАФ. Мета була посадити на ядро комети, ну, спочатку обирали не тільки нашу, ще не згадували, тако, в числі інших. І набрати ґрунт в капсули, там, скажімо, какие-то, і повернути на землю. На землю, а потім в земних лабораторіях аналізувати цю речовину. Ось такий був проєкт. Звичайно, був проєкт цікавий. І коли діло дійшло до фінансування, американський конгрес відмовив. А Європа вже готувала такий проєкт. Вони вирішили, навіщо нам американці, раз нема, не дають гроші, ми самі сплануємо, але от сплануємо проєкт місію Розетта, але тільки посадку, не буде повернення назад, тому що це коштує ще багато грошей, щоб там спеціальний модуль, який мав такі двигуни, які б давали можливість стартувати і повернутися, і прилади керування, щоб він точно в земну атмосферу. Тобто повернення не буде, буде тільки посадка. Оце теж перший такий експеримент планувався. І ось почали з 93-го року, планували. Спочатку вибрали іншу комету, правда, теж сімейство Юпітера, вона теж входила в цей список 12 комет. Це комета Віртанена. Але в 2003 році, коли повинні були запускати до ядра цієї комети, ну, неполадки були з ракетою, щось на космодромі, навіть вибух стався. І вже, так сказати, затримка запуску до тієї комети, а там існує таке вікно, протягом якого, ну, часове вікно, протягом якого можна посилати, скажімо, тиждень чи 2 тижні, коли Земля знаходиться в площині орбіти комети. А вже пройшло це віконце, вже запускати до тієї комети неможливо було. Стали обирати іншу ціль. І ось Виявилося, що якщо запускати космічний апарат у 2004 році, в березні, як і відбулося, то тільки одна комета Чурюмова-Герасименко із всіх підходить, тому що Земля проходить через площину орбіти її, а тільки в цій площині можна запускати, щоб вона точно долетіла до ядра, а вже далі, щоб вона стала навколо ядра кружляти, як супутник, це треба вже включати двигуни реактивні. Тому на місії Розетта, на самому апараті, там був резервуар з по 1,5 тонни горючки, палива, за допомогою якого можна було маневр. Що ми побачили в цьому році? Значить, 10 років летів апарат, запуск відбувся 2 березня 2004 року, ми присутні були, але ми були присутні на двох запусках. Ось, а потім третій вже був літак VIP Flight, який летів в Париж, нас забрали. Але з третьої попитки вже після нас, головне, так сказати, ми сказали, якщо будуть відкривачі на запуски, то буде все вдало експеримент. Так воно і відбулося. Пішло все дуже гладко, воно вийшло на нужну орбіту. І в 2004-му, бачите, 10 років. Чому так довго? Питання правильне, але щоб попасти точно в ядро комети, особливо коли вона знаходиться дуже далеко від Сонця, а це і планувалося, коли нема ніякої атмосфери навколо, нема газу, пилу, то вже порошинки, навіть 1 грам порошинка буде, вона може зруйнувати космічний апарат, який буде сідати. Ну, зараз вона знаходиться між орбітами Марса і Юпітера. Там Сонце вже слабо діє і ще нема такої, дуже слабка атмосфера. І, значить, 10 років летіла. Для чого? Для того, щоб без витрати палива за допомогою гравітаційних полів Землі і Марса вивести точно на орбіту таку ж, як і у комети. Тобто спочатку вона стартувала як супутник Землі, да, навколо Землі, потім перейшла на другу космічну швидкість, стала супутником Сонця, але вже пролітала біля Землі. Значить, біля Землі тричі пролетіла за ці 10 років, і Земля підштовхнула її, змінила орбіту, що вона з колової стала еліптичною. Потім один раз вона пролетіла над Марсом на висоті 250 кілометрів. Ось на такій висоті якраз, якщо б 200 або 300, вже б не попали. А тільки точно 250. Марс змінив таким орбіту, що вона і Земля, що вона вийшла на курс точного польоту к ядру. Уже промазати, як кажуть в фільмі, місце зустрічі <laughs> змінити неможливо було. І це дуже добре. Вона досягла в цьому році ядра комети. Спочатку там було десь на мільйон кілометрів, потім 100 тисяч, все ближче і ближче. Вже тут включали реактивні двигуни, оці І вони включалися на короткий термін, змінювалася орбіта, що вона наближалась, наближалась, і ось наближилась нарешті на 100 кілометрів, от знімали з усіх боків з 100 кілометрів, вже близько, да? А потім навіть до 9 кілометрів, 9,9 до центра або 8 кілометрів до поверхні. Бачите, як близько. І ось такої відстані знімали, і зараз ми маємо десятки тисяч фотографій, зображень ядра з різних боків. Значить, таким чином ми вже фотографії маємо. Для чого такі детальні фотографії? Ну, по-перше, ми будемо значити вперше такий детальний рельєф ні в жодної комети. Це тільки в нашій кометі, української комети, ми маємо детальний рельєф, такий гарний гірський краєвид. Ну, нагадую, мені здається, от я був в Карпатах, нагадую деякі місця в Карпатах, якщо зверху подивитися. От, і, ну, можливо, Кавказькі гори, може там Родопи, <laughs> ну, в общем, земні гори, можна сказати, нагадую, ну, невисокі такі гори. Ну, от, після того, як ви вивчили рельєф, вибрали там 5 площинок, потім одну площадку, ось тут вибрали місце для посадки. Ми там, мене запросили в Дармштадт, центр керування польотами, там зібралося все керівництво Європейської космічної і різних керівництв космічних агентств різних країн, 16 європейських країн. А якраз це добре, мені дуже сподобалося, що Європейське агентство взялося за цей проєкт. Чому? Тому що вони дуже вдало посадили апарат на Титан, на супутник Сатурна, так? Потім у них багато експериментів от по вивченню Сонця, сонячної корони, Сохо літає вже декілька, <laughs> вже 10, а 20, можливо, років. Тобто європейська вже зробила такі, оце це проєкт, який вони дуже ретельно готували, і все протягом 10 років йшло дуже гладко. Ну, сами представляете, что 10 лет полета, значит, там, когда особенно Розетта находилась вблизи Земли, то есть и вблизи Солнца, то воздействие солнечного излучения, там, солнечного ветра, узлы, они, ну, конечно, там не поржавеют, но они могли быть как-то вот как сварка, все равно, протоны ударяют, значит, бомбардировка, узлы эти, может, немножко подпортились, поэтому вот не выстрелили эти гарпуны.
Спаяться.
Но я боялся, что да, вот они должны были, может, из-за этого, а может, и другая причина, потому что должны были, когда вот филы садились, они должны, значит, сперва одной ножкой коснуться, а потом второй, и замыкается сеть, и сразу же цепь, да, электрическая, скажем, какая-то там, идет сигнал, и моментально выстреливаются гарпуны. Наверное, второй ножкой не было касания, и она на одной прыгнула, прям, и <laughs> все, потом второй раз подпрыгнул, а уже не сработало. Но там, где он сел за скалой, в тени, там уже он Уже на две ножки уже сел, но уже не сработали, да? Но уже и так, пока солнечные батареи были работали, заряженные, они выдали уже столько информации, 56 часов непрерывно работали. Но еще там прибор такой, казак, который будет анализировать самые сложные органические молекулы. Пока вот информации о нем нет, но я думаю, он заработает и выдаст. Но уже и так, это будет только подтверждение. Уже в других кометах, в одной из комет, значит, эта комета была Хартли, по-моему, да? Да, вот обнаружен был глицин. Сложнейшая органическая молекула, аминокислота. Это одна из аминокислот CH2NH2COH ее формула. Мозг наш, их спиной особенно мозг, без глицина не работал бы. Так что глицин это как бы один из кирпичиков живой материи, да? Вот, и отсюда биологам и медикам подсказка, что вот органика, которая на Земле, из которой развилась жизнь, появились первые биологические делящиеся там существа, да, сперва простейшие, а потом более сложные, усложняли. Вот это как раз кометы, они как бы засеяли Землю органическим веществом, сложными молекулами. А тут уже попав в хорошую среду, вода, опять же, вода откуда взялась? Из кометных ядер. Кометные ядра состоят на 80% из воды, вот как комета Галлея, например. И <clears throat> на Земле когда-то Земля была горячая, ясно, что не было, воды никакой не было. Когда высокая температура, она испаряется где-то в атмосфере или вообще, ну, в атмосфере. Вот, а органика тоже она не могла развиваться, потому что высокая температура, она разваливается. Возьмите высокую температуру, все это сваривается, дерево горит, разрушается органическое вещество. То есть, а там еще более высокая, чем 100 градусов была. И поэтому надо было сперва землю охладить. Вот кометные ядра падали 3-4 миллиарда лет тому назад на Землю. Триллионы. Это огромное количество. Они ударяли, вода испарялась, но это лед, он как бы охлаждал землю. Ну и когда там много их выпало, наконец-то земля остыла, и вода стала заполнять уже жидкая вода. Сперва она испарялась, а потом жидкая начала заполнять впадины, образовались океаны вот эти все, моря. А как? Мы сейчас, я точно говорю на 100%, что вода попала на землю из комет. Почему? Потому что изотопный состав воды в кометных льдах, а изотопный что такое? H2O есть и тяжелая вода D2O. Одинаковый изотопный в кометах и в океанах. Значит, источником воды, несомненно, являются кометные ядра. И источником органики, ясно. Откуда органика была занесена. Вот она сейчас, если еще более найдут вот, Аминокислоты, которые из ДНК складывается двойная спираль, я думаю, и эти найдутся.
Мгм.
То есть это уже на 100% ясно, что жизнь попала из космоса на Землю, зародилась из космических вот этих сложных органических молекул, которые, попав в нужную среду, тепло, вода, кислород, ну там всякие вихри образовались, вращали эти молекулы, и они в виде двойной спирали как-то слепились.
Это будет, конечно. Это будет точно
<laughs> Случайно, конечно, вероятность такого происхождения первой делящейся биологической молекулы, вероятность очень маленькая. Значит, это даже Шкловский такой был академик, сравнивал, что если посадить обезьяну за пишущую машинку, она без ошибок напечатает Гамлета «Быть или не быть», монолог, да, без ошибок на английском языке. Вероятность такая же, как образовать вот такой первую делящуюся. Это 10 там минус какой-то 40-й степени. То есть из космоса попала аминокислота и стала, даже глицин тот потом преобразовался под действием облучения, там, ну, мутации происходят, ясное дело.
Мгм.
И были условия на Земле очень хорошие, шикарные, даже сейчас условия, кислород, вода, все это такое для жизни, раздолье развиваться. Но вот попав в такую среду, сперва простейшие, они вдруг выдали простейшее животное, там амебу, может, ну, какой-то микроорганизм. А он начал делиться, усложняться, и постепенно по лесенке за миллиарды лет это все выросло вот до человеческого, до таких организмов, как животные, люди и разум. Гипотеза может полностью подтвердиться, и да, другого и выхода нет. Ну или Бог тогда. Но мы считаем, что Бог это вся эта наша Вселенная, ее гармония, ее законы.
Есть какое-то божество?
Все это, да, совокупно.
Совокупность всех законов мироздания, да?
Это и есть Бог. Без них мы бы не могли прожить и ничего бы не могли сделать, и не могли бы запустить вот это в космос.
Это и есть Бог.
<laughs> Да.
Да.
Значит, мы глобус построили уже. Это впервые в истории, так сказать, науки. Теперь Розетта облучает радиоволны, посылает через ядро, а филы с другой стороны через ядро воспринимает эти волны. Вот как мы через стены принимаем, только филы в космосе принимают эти волны, но они, во-первых, поглощаются здесь. Он видит, что они поглотились, изменилась интенсивность, частоты сдвинулись. Из-за чего? Из-за внутренней структуры. Если там какие-то уплотнения или пустоты, значит, мы как на рентгене увидим внутреннее строение, скелет. Так сказать, это никогда никто не знал, это одно из будет фундаментальных как бы открытий в науке. Но главное, все это направлено, чтобы решить фундаментальные три проблемы. Происхождение Земли, откуда она вот из такого вещества, происхождение Жизни.
Мгм. Мгм.
Ну, воды тоже, это можно сказать. Вода уже доказана, откуда она. Я считаю, что уже никто опровергнуть не сможет.
Мгм.
Ну и уже самое, конечно, это не связано с космосом, это уже здесь. А может, и космос поможет, откуда разум появился. Тоже его надо как бы вдохнуть душу, да. Но это уже когда будем знать, как жизнь произошла, чтобы эти тонкости.
Мгм. Мгм.
Разум — это нечто такое высшее, так сказать. Ну, как бы субстанция. Это не материя, но тоже материальная. Это некое поле. Вот.
Мы даже слушали в интернете, вот как звучит эта комета, вот этот звук. Это действительно звук кометы?
Да, каждое небесное тело имеет собственный голос.
Так, интересно. Мгм.
Почему? Потому что у них разные размеры, разный химсостав, разные внутри пустоты.
Мгм.
Это как резонаторы. Вот может это все под действием солнечного, так скажем, излучения, солнечного ветра, магнитное поле. Солнечный ветер обтекает, а есть магнитное поле.
Мгм.
Оно меняется, если можно как-нибудь умеют трансформировать колебания этих волн в звук.
Мгм. Мгм.
И вот мы слышим этот звук. Это настоящий, это, так сказать, естественный звук и как бы свой голос. Филы и наша комета едины, как <laughs>
Мгм. Понятно. Он уже там Филы остался там навеки, да.
навечно.
А Розетта?
А Розетта, значит, пока хватит горючего для удержания ее на орбите, ну и пока гравитация ее держит, да, даже горючка кончится, значит, она будет еще движется, вращаться, как Луна возле Земли, но рано или поздно различные возмущения от планет, она будет же по орбите движется, потом приблизится к Земле, пройдет через пояс астероида, все это как-то будет влиять, и рано или поздно она, так сказать, оторвется и улетит в космос.
Мгм. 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 Мгм.
Будет бесконечно долго вращаться вокруг Солнца, то есть будет искусственной луной Солнца, искусственным спутником.
Мгм. Спутником.
Вокруг Солнца будет.
Мгм. Мгм.